третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорожники групи компанії ер де ес влаштовують фінішний шар покриття асфальтобетонного на новому шляхопроводі на вулиці Новокостянтинівській, що на Київському Подолі. Повний огляд процесу буде на моєму YouTube-каналі. Посилання на нього дивіться в шапці профілю. В попередньому огляді показував вам влаштування першого шару. Це вже другий. На шляхопроводах в нас зазвичай по два шари асфальтобетону вкладається, ну а на підходах три шари. І хлопці вже двома асфальтоукладачами доходять до третього деформаційного шва, тобто пройшли більш як дві третини прогонової будови.